Розірвання стосунків чи договірних, скажімо так, договору оренди між Ківерцівською міською радою і райспоживспілкою стосовно оренди землі. Це була наша ініціатива, тому що це питання, скажімо так, набуло певного розголосу, працювала депутатська група, є певні матеріали. І того ми з вами тут зібралися, ініціювали це питання, з тим, щоб з перших уст ви знали ту інформацію, чого ми це робимо, навіщо це нам і яка причина. Значить, на зустрічі є присутні я як міський голова, є присутня голова бюджетної комісії Філіпчук Надія Федорівна, депутат міської ради Гетьманчук Сергій Анатолійович, ще підійде зараз секретар міської ради. Ну, дивіться, я предісторію того всього, скажімо так, не буду розказувати наші стосунки, воно ні до чого. Але питання оренди землі в нас виникло тоді, коли ми в минулому році зайнялися підняттям ставки єдиного, єдиного ставок оренди землі якраз на території Ківерцівського ринку. З тої ситуації, що в нас була, ринок нам платив в місяць з одного квадратного метра шістдесят копійок. Ми, по суті, коли вивчили це питання, поставили перед ринком, чи точніше чи перед власником Ківерцівської райспоживспілкою питання, що все-таки платити міській раді в бюджет хоча б не шістдесят копійок, а гривню двадцять п'ять з одного квадратного метра. Ну і по суті з того, скажімо так, з цієї ситуації трішки почався сир-бор. І ми ставили питання перед власником, який має тут майновий комплекс, який має ці всі споруди, що в принципі питання ціни не зачіпало вас, підприємців, які тут працюють, які платять за послуги, чи як правильно цей договір називається між вами і райспоживспілкою, чи керівництвом ринку, а щоб за рахунок своїх внутрішніх там прибутків, скажімо так, міська рада отримувала ці, ці надходження до бюджету. Ну, це питання, скажімо так, проходило досить емоційно, тому що завжди там, де кошти, то є певні нюанси, є певні плюси, є певні мінуси. Як воно не проходило, депутати врешті-решт все-таки прийняли рішення встановити нову ставку єдиного е, оренди землі, це сім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Але тоді зразу і на сесії виникло питання, в принципі, розглянути роботу Ківерцівського ринку в цілому. Все-таки знаючи, що це є суб'єкт господарювання, там, згідно закону про споживчу кооперацію, багато інших законів, е, ніхто не, не ставив собі на меті вмішуватися в господарську діяльність, але, в принципі, ті речі, які перед собою ставила депутатська робоча група Ківерцівської міської ради, прийти на ринок, ознайомитись з статутними документами, взяти калькуляцію на послуги, ну, такі і ті речі, які би мали бути би публічними, скажімо так, в принципі, цю інформацію хотіли би отримати. На наші запити щодо калькуляції на один квадратний метр, вона зараз у вас більше тридцяти гривень, по-моєму, так?
тридцять. Ми відповіді так і не отримали. Ми просто хотіли знати інформацію, що закладається в цей один квадратний метр. Зарплата, енергоносії, які там відрахування, прибутки і так далі. Ми декілька разів слали свої запити керівництву райспоживспілки, але відповіді, на жаль, не отримали. І, в принципі, по роботі, по роботі робочої депутатської групи ми виявили, скажімо так, я буду тільки говорити фактами, я не буду говорити прелюдію, мої колеги мене добавлять. Ми виявили дві речі. Перша річ, все-таки в нас є договірні стосунки між міською радою і районною споживчою спілкою кооперації по оренді землі. Значить, є такий факт, що все-таки будь-які речі, які повинні робитися на цій території, оскільки це земля, власність територіальної громади в особі міської ради, всі речі стосовно будівництва повинні погоджуватися з міською радою. Чи це в особі виконавчого комітету, бо це його повноваження, чи то, якщо вже на то пішло, депутатської сесії. Ну, зробили хорошу справу, скажімо так, руками, скажімо так, чекали туалет, централізоване водовідведення, але цей туалет був споруджений повністю з порушеннями всього, що тільки можна порушити. Тому що декларації на початок будівельних робіт немає, вона відсутня, і плюс погоджень наших ми не давали. Це є той факт, один з тих фактів, який дає нам підставу ставити питання про розірвання договору оренди між вами, між нами і Ківерцівською райспоживспілкою. Плюс другий момент. Давайте не... Почекайте, ви послухайте мене.
Погано зробили, що поставили. Треба зірвати його.
Послухайте.
І так, давайте, почекайте, давайте тако.
Значить, чого ви кричите? Чого ви кричите?
Я не хочу, щоб ми...
Не хочете слухати, розходимося, да.
Можна, Володимир Володимирович, можна я?
Чого ви кричите?
Я не хочу, щоб ви опускалися до рівня наших депутатів, які мене оскорбляли на сесії.
Да. Нащо? Туалета не то. Ну, все, давайте без...
Але дуже велике прохання. Давайте будемо вище них і будемо вислухаємо. Добре, люди, людей, люди ж прийшли поговорити.
Значить, значить так, ми ініціювали цю зустріч. Я вам даю фактаж. Ви хочете слухайте, хочете не слухайте. Але я буду говорити тільки фактами і так далі. Депутати мене підтримують або поможуть в тій чи іншій ситуації. Другий момент. По суті, в свій час виконком Ківерцівської міської ради давав погодження на схему розташування малих архітектурних споруд, які тут розміщені, в яких ви здійснюєте свою торгівельну діяльність. Ми то погодили саму схему розташування, але до кінця те питання не було доведено. І по суті ті всі споруди, які тут стоять, які є вашою власністю, вони тут стоять незаконно. Абсолютно незаконно. І ви почекайте, почекайте. І ви, по суті, на них не маєте ніяких прав, тому що в будь-який момент вас можуть з цієї території забрати. Там по питанню. Ну я вас прошу, ну помовчіть. Я не прийшов сюди сваритися.
Я, я вас прошу, ви помовчіть, ми не прийшли до вас сваритись.
Ми це знаємо, що вони незаконно.
Ви, ви отримаєте інформацію, ви подумаєте і так далі.
Ми це знаємо, що
Знаєте.
Для чого нам ця інформація? Ви нам скажіть конкретно.
Дивіться, люди добрі,
Туди, сюди.
Що ви хочете?
Все.
помовчіть, заспокойтеся. Тому однозначно ми будемо ставити питання, депутати проявили ініціативу ставити питання про розірвання договірних стосунків.
А на якій основі, скажіть?
Далі. Я основи назвав, я потім повторю, я не буду повторювати.
Ну а де ж ви були тоді, як починали строїти?
Все, помовчіть. Помовчіть, мене добавлять. Мене добавлять.
Все добре.
Е, розірвання добровільних стосунків – це справа добровільна. Якщо це не відбудеться добровільно, значить ми будемо подавати в господарський суд і все-таки будемо в цьому питанні судитися. Якщо дійде до того, що все-таки стосунки будуть розірвані, значить, все-таки, давайте будемо прогнозувати ситуацію. Ви логічно будете задавати питання, що буде далі. Далі повинні бути слідуючі дії, які ми прийняли певні рішення, і з тих рішень випливають певні наслідки. Міська рада на минулій сесії прийняла положення, яке пройшло всю регуляторну процедуру і всі моменти враховані про розміщення тимчасових споруд і про користування окремими елементами благоустрою на території Ківерцівської міської ради. Мова йде про тимчасові споруди, які, які якраз знаходяться тут у вас на ринку, якими ви є власниками, більшість з вас, щоб ті споруди стояли на законних підставах. Є певна процедура постановки цієї тимчасової споруди, дається рішення виконкому, виготовляється паспорт прив'язки і на підставі цього на рік часу заключається договір користування. Вартість по цьому договору, вартість по цьому договору складає вісім гривень п'ятдесят копійок за квадратний метр.
Ну, може, всім до школи, до лікарні, кругом.
За основу взявся, за основу, за основу брався неоподаткований мінімум, який зараз є в нашій державі, сімнадцять гривень. нуль цілих п'ять десятих відсотка від сімнадцяти гривень. І таким чином, в принципі, в майбутньому, якщо це відбудеться, ви мо-, ви можете мати законні підстави займатися своєю підприємницькою діяльністю і працювати напряму з міським бюджетом, без посередників, яких зараз є в особі Ківерцівської райспоживспілки.
На рік.
З кожним...
А якщо ми не хочемо?
Кому?
Не спорте, не спорте. Хай людина ви...
Я вам висказую свою інформацію, будете зараз задавати питання. По суті, таким чином, там не стоїть ще мова про створення майбутньому якомусь можна.
Тихо, бо нічого не чути.
Я вам розказую, які будуть... Я вам розказую, які будуть наші умови в разі того, якщо ми будемо працювати з вами напряму. Це тільки буде плата за один квадратний метр. Окремо буде йти плата, в кого є, е, значить, дивіться, схема розташування, наявність паспорту тимчасової споруди дає законно підвести електроенергію в разі потреби до вашої тимчасової споруди.
Ну да, якраз є електроенергія.
Тоді ви будете мати договірні стосунки з РЕСом, платити їм напряму. І плюс, ну давайте без емоцій.
Це вартість землі, вартість світла, ну і плюс ті послуги, які будуть надаватися структурою, яка в майбутньому чи буде створена, чи це буде підрозділ житлово-комунального господарства. Якщо буде робитися калькуляція, калькуляція робиться відкрито, вона проходить всю регуляторну процедуру, проходить громадські слухання, і ви, в принципі, за кожну нашу дію будете знати, вона буде висвітлена. Ви будете знати суми, за що ви платите, як ви платите, який буде результат цієї всієї діяльності. В мене коротко все. Я старався говорити фактами, без емоцій, скажімо так, без іронії. Якщо мої колеги-депутати мають що додати декілька слів, то я хотів би, щоб все-таки.